Україна – столиця мого серця.
І я вітаю всіх у себе на каналі. Він називається Василинка Креатив. І сьогодні ми будемо починати плести з бісеру ось таку прикрасу – гердан. Цей гердан за схемою Алли Ворошилової. Він називається «Все буде Україна». Я вже сплела таких два на чорному та на білому тлі фоні, так? І тому буду плести третій і показувати все вам, як я це починаю і як я це роблю далі. І у мене є ось такий станочок, на якому я вже натягнула нитки. Ниток у мене 24, це половина. І почала я плести з середини, з пояска. Почала ось уже поясок плести, відмітила середину. Чому 24 нитки? Тому що потім скласти ці нитки і повинно бути на нашу найширшу частину 48 ниток. Отже, я відміряла 24 нитки довжиною 1,60 м. Чому так? Ну, по-перше, я вже плела такий самий гердан і вже знаю, скільки потрібно відміряти. Це з запасом. Можна 1,50 м, ну вже на вірняка, так, 1,60 м, щоб точно вистачило. Отже, я відрізала 24 нитки І склала навпіл довжину 1,60 м. І от там, де була серединка, це 80 сантиметрів, так, сюди і сюди. Я намітила акриловою фарбою ось тут серединку, щоб знати. Поясок я буду плести одну частинку сюди, а іншу сюди, від середини. І потім наш гердан складеться і уже котильйон, так, оцей середню частину з гербом, так, він буде довжиною 48 ниток. Ми їх складемо ось навпіл і будемо вже плести все разом, да? Найширшу частину гердану. Закріплюю я ось так ось біндерами. Добре, щоб трималося. І інший край також, бачите, біндерами до мого станочка я прикріпляю. Початок ниточки можуть бути не рівно так переплетені, але їх потрібно розправляти, ось натягувати на різьбу. І тут також, щоб вони рівно не перекручувалися, ось отак ішли від різьби до різьби. Отже, так виглядає наш станочок з ниточками нашими. Серединка ось вона, так, де я відмітила фарбою. В цю сторону ми плетемо поясочок і потім в цю сторону. Всього у нас поясок десь 23 сантиметра, 23-24. І отже, нам потрібно сюди сплести 11-12 так, сантиметрів. Виміряйте, скільки вам потрібно, важливо, сантиметром. І я зараз прив'язала ниточку, ось дивіться, взяла ниточку, вділа в голку, і довга голка ось у мене, і я плету вверх. Як я розташовую ці 6 бісеринок для пояску? Вони не посередині 24 ниток, вони ось як спочатку 8 ниток, потім ці 5 для 6 бісеринок, ось вони.
І далі оця частинка 11 ниток. Ось спочатку 8, 5 і 11. Всього 24. Чому так ми розташовуємо? Не посередині, так? Потім вже буде розширення ось таке. Зараз на схемі покажу. Ось воно буде. Але чому не посередині 6 бісеринок, так знаходиться? Тому що у нас на серединці буде ще ось отакий виступ. І оці ниточки ми з цієї сторони, там де 11, ми їх враховуємо. Вони ось додадуться сюди. Всього ось отут буде 24, так? І тут буде 24, 48 всього. Але отут у нас буде декілька ниток іти, потовщений такий край, як зараз отут. І ми плетемо, так? Я набираю зараз 6 бісеринок, підбираю їх за розміром, щоб були однакові, не тоненькі такі. Так, бачите, лайфхак у мене. Вони в палітрі, мені так зручно. І літери ті, що на схемі, я підписала, де який колір буде розташовуватися. Отже, ось мої 6 бісерин. І я плету. Ниточка з голочкою. Ниточка проходить під плетінням. Це я просто білий листочок поклала, щоб було видно. І ми отак розташовуємо бісеринки під нашими нитками основи. Їх 6. Ось отак пальчиком вверх ми їх підтягуємо і протягуємо голку Ось вверх, так, і слідкуємо, щоб ниточки основи вони були під голкою. Тобто ось зараз, щоб між бісеринками було видно голочку. Металічно, метал було видно. Потім, а ниточки опинилися під голочкою основи. І протягуємо. Так будемо робити завжди. І плетемо поясок таким чином. Отже, я сплела половинку свого пояска. Це в мене 59 рядочків. Нагадую, що це серединка, і в цю сторону також потрібно зробити поясок 59 рядочків бісеру. Слідуючий рядочок – це вже розширення. Ось дивіться, слідуючий ряд починається вже по схемі. В ньому 8 бісеринок. 8 бісеринок, 6 над цими, які є, так. А сьома і восьма відділяємо ниточку слідуючу. І отак розташовуємо. Ось одна. І от, бачите, так, цю розташувала, ця випала. Так, розташувала. Рівненько тут ниточки всі. І пров'язуємо, протягуємо голочку. Ось так.
Так в'яжемо, так плетемо далі. Отже, я вже сплела цей шматочок мого гердану, половинка пояску і верхньої частинки за цією схемою. Це перший листочок роздрукованої схеми. Така кольорова гама в мене вийшла. І залишиться нам плести в цю сторону також за нашими схемами. Так, далі. Оці половинки до медальйона. І в цю сторону також ми плетемо симетрично цей шматочок поясочку і цю частинку також. І я зараз поділюся з вами своїм підбором бісеру, який я брала для даної схеми, для плетіння цього гердану. Отже, ось мої всі пакетики бісеру. Я купувала в маленьких пакетиках по 5 грамів, і якихось кольорів у мене пішло по 2 пакетика, а якісь по одному. Я буду казати, яких скільки. І чорних, це наш основний фон, їх 7-8 пакетиків десь у мене пішло. Це колір І на схемі, бачите, всі ці кольори позначені літерами. Вони в мене також позначені на пакетиках. І буду зараз казати, який у мене колір, під якою літерою. Отже, колір А – це 3800. Ось він на схемі. Він такий світло-бусковий у мене і перламутровий. Колір Б 6800, це голубий перламутровий. Колір С – це темно-золотий 17090. Є світло-золотий і темно-золотий. Він у мене 17090 темно-золотий.
Колір Д 63050. Колір Е 88110. Колір F 83130. Колір Г 33210. Колір H 63020. Колір І, це у нас основний чорний, 23980. Якщо ви будете білим плести, цей можна колір замінити на білий або прозорий, або будь-який інший, до речі, який вам подобається. Колір Й, він такий прозорий, 65156. Колір К світло-золотий, 17050. Колір Л 33220, матовий, так. Колір М світло-жовтий матовий, 83110. І колір Н світло-голубий, 03234, не матовий і не прозорий. Колір О є на схемі, але його замінила світло-золотим. Там його дуже трошечки потрібно. Ось я покажу, де на медальйоні. Ось отут іде колір О. І ось отут. Я його замінила світло-золотим. І ще в мене такий нюанс. В квіточках, де колір Д, бачите, на квіточках колір Д. І тут на квіточках колір Д, де є. Я його, бачите, ось замінила таким металізованим бісером, яскраво більш виглядає. Це ось такий Бачите, 67 150. Якщо хочете, то можна купити і його. Дуже гарно на квіточках виглядає. Отже, ось такі в мене кольори бісеру. Ще раз їх показую. Отже, продовжуємо нашу роботу. Цю частинку плетемо так само, симетрично, в дзеркальному відображенні. І зустрінемося з вами у наступному відео, де будемо з'єднувати наші частинки, оці тоненькі, в медальйон, натягувати заново, так, і плести разом ці кінчики, з'єднувати в медальйон. До нових відео на каналі Василинка_Creative. До побачення!